Так, вже машину практично перевернув. Сам піддомкрачую так вище, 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 підложую потім домкрати ще вище. І тоді лишається тільки пхнути її туди трошки, нахилити в другу сторону, і машина перекидається. Перекидаю її через те, що легше зняти там проводку, яка йде по низі, легше трубочки повід'єднувати, бак зняти тут і відрізати теж болгаркою знизу набагато краще, набагато легше, чим ось так різати згори. Так що вже її підготовив, ще лишилося проводку витягнути. І буду її розрубувати по кусках. Ніхто не хотів дніще. Щось дзвонили, дзвонили і такі ні крила ніхто не хотів. Дивіться, крило взагалі в ідеальному стані. Ну нічого, піде все на метал. Так що перекидаю зараз і ріжу далі. Десятину ми вже порубали, прийшов навіть Денис мені допомагати, буцім, ну вже в кінці, коли я її сам порізав. Так що таке от дніще було, в такому вона по стані. Так що це все діло відправляється благополучно на метал. Жопу не знаю, сьогодні її, певно, не витягнемо. Вона сюди не влізеться, мені здається. Ну ми попробуємо. Попробуємо?
Так.
Попробуємо. Так що викидаємо цей всій метал на мусор і робимо тут чистоту. Ну що ж, починаємо розборочку такого автомобіля, як Mercedes двісті десять. Заказів по ньому нема, та й сьогодні не дуже заказів є. Будемо пробувати його відкрити. Ого. Так що тут ще є трошки у нас запчастин, є якісь стекла. Опа. Якась є полуось навіть. Так, теж це переднє. Так, що по полуосях? Це стара полуось. Скорше всього, теж стоїть нова. Це також забираємо. Так, що тут ще у нас є доброго? Якась ковалок проводки. Дзеркала, нічого собі, тут такі прикольні дзеркала. Щось вони повипадали чи що, не можу зрозуміти.
Так, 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 ще якесь зеркало, йоме. Корпуса вже скільки? Три зеркала є. Нормально, нормально. Так, це пластик салону. Подушка. Непогано. Так, кришка мотора, певно. Ще якась пластмаса. Ну-ну, о, ніж. Непогано. Так, що у нас тут робиться? Чи є запаска? Запаски, звичайно, нема. Ну і на тому дякую, що є. Дивіться, яке дніще. Та ти що? Все ціленьке. На-на. Так, що сьогодні розборка завершується. Вже темніє, земніє. Трошки розібрав під капотом радіатор, воздухан. Ну, вже тут місця появилося набагато більше, коли вже тут підрозібралося. Розібралося також по салоні. Ну, салону тут нема, по суті. Знялися двері. Такої, познімав троє дверей. Зняв задню Е, кришку багажника, фаркоп, бампер, стопи. Таке, що з грубша зміг сьогодні зняти, то і зняв. А так то вже треба вставати, зрізати стекла, <clears throat> знімати торпеду і тоді вже братися до ходовки, до кардана, до заднього моста. Тож, коротше, роботи є на два дня. То точно, якщо стати розбирати від рання до вечора, то ще два дня би пішло, щоб його повністю унічтожити, цього Мерседеса. Тут мотор здоровений, теж є що тягнути. Такий піддон інтересний на низ йде. Такое. Так що буду завершувати, збирати інструмент, збирати, що сьогодні розібрав. І наступним днем будемо розбирати далі. Ну що ж, ранок починається з розбору Passat бе чотири. Зараз домкрачу це все діло. Беремо уловочку. Опа. І погнали. Розбираємо бамперок. Пум-пум.
Так, розборочка Volkswagen йде повним ходом. Ми знімаємо це все діло раді одної рейки, щоб рейку продати. Також ще там рульовий карданчик заказали. Для цього потрібно зняти мотор. Ну, вже трошки часу в мене потягнуло. Це все діло зараз знімаю підрамник, передній знімаю подушки, знімаю генератор. Коротше, є що знімати, коробочку розкрутити, попробувати роз'єднати. Коротше, роботи є ще досить багато. Ну, півдня, більше півдня піде, щоб зняти ще рульові наконечники, стойку розкрутити, е, полуось відкрутити. Ну, коротше, трошки ще потягне. Ну нічого, приступаємо до подальшого розбору. Так, а де дев'ятка? А дев'ятки вже нема. Дев'ятку порубалося. Хіба куча з неї мусору і запчастин валяється. А де Славута? А Славути теж нема. Вже порізала і Славуту. Славута ось там вже під горбом. Порубана на куски, ще досить живе, дніще було, тяжко різалося. Але це вже і дев'ятка, і Славута тепер вже в утілі. Куча запчастин лишилося. Така торпеда люксова, двері, сідушки, все зі Славути полишалося. Так що наступна на черзі ось ця калина буде, а потім буде ще ось ця Вектра розбиратися. Ну це вже другим разом. Так що кому що потрібно по дев'ятці, по Славуті, тепер запчастин є дуже багато. Можете звертатися за номером. Все решта йде на мусор. Це все викидається в мусор, в мусор, в мусор. Утилізація розборки продовжується. Як же калину згрузили. Поки прийшов, вже калина згружена. То подивлюся. Будемо пробували підкорити. Ну, трохи нещасненько.
Пікає.
Ага, бампер є. Бампер є. Що? Який апарат.
Ну, пробуй.
О! Йома! Все, розвертайся, їдь, я розраховуюся. <laughs>